Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав юрбам: ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його. І я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків. І будуть всі навчені Богом. Кожен, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Воістину, воістину кажу вам, той, хто вірить, має вічне життя. Я є хліб життя, ваші батьки їли ману в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я є хліб живий, який зійшов з неба, і якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сестра, а не, а не тікайте. Бо завдяки тому, що Господь пані Несу на тиждень відправив в карантин, я вже можу, можу не тільки теоретично, але напевно сказати, що сестра вміє і читати доб, доб, добре, і з камерою справлятися. А так би ми, а, а так би ми не знали. І так само, я думаю, це від вас вимагало подолання великого страху. А вийти прочитати, а от з цим, а що з ним робити, а як його переставити, а правильно, ви ж подолали. І тут варто питатися, чому це стало мож- можливе. Чому я взагалі про це говорю? Хто сьогодні в медитацію від слова між нами заглядав? І про що там?
Ну, наверное, про то, як, щоб не боятись, ну, обратиться там к незнакомому человеку, заговорить, все же. Дух Святой.
О, передусім, сьогодні ми чули історію Филипа, яка є надзвичайно цікава. От, зверніть увагу на перший абзац. Тими днями ангел Господній промовив до Филипа, кажучи: встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази, він пустинний. Зверніть увагу перше. Ангел його посилає, це так, як, не знаю, там сьогодні на дорогу Харків-Сімферополь, отам, де іди туди, де ніхто нормальний не їздить. І ангел каже, йди. І той йде.
І далі, що відбувається. Ось муж євнух з Ефіопії, вельможа ефіопської пшениці Кандак, який був над усіма її скарбами, їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колісниці і читав пророка Ісаю. Дух же сказав Филипові: підійди і пристань до цієї колісниці. Уявіть собі, їде колісниця, і тут такий Филип біжить, щоб пристати. Як ви думаєте, як він ззовні виглядав? І от тепер можна задати цікаве запитання. Ясно, що Филип, Филип відчув, переживав, але чи він боявся? І тут ми не, не знаємо відповіді на це запитання. О. І я скажу, що може так бути, що міг і не боятися. Чому? Бо от цей перший абзац дає для цього фундамент. Якщо Филип міг на слово, яке прийшло до нього від ангела, піти і зробити щось абсолютно безсенсовне, ну от ну, по-людськи дурне, то він вмів робити не так, як йому здається, а так, як йому через ангела сказав Бог. І тому, коли він отримав наступну таку дивну річ, підбіжив он до тої колесниці, міг зробити так само. Чому? Бо то, що бачимо у Филипа, він робить то, до чого його запрошує Бог. А коли ми починаємо робити речі для Бога, тоді страх відходить. Це закон. І наоборот, якщо страх прийшов, то значить, то, що перед нами, ми не хочемо його робити, бо вважаємо інакше. Бо нашим мисленням керує не Бог, не любов до ближніх, а керує гординя, яка робить нас егоїстами. А я нагадаю, хто такий егоїст? Егоїст – це той, який пробує бути Богом. В тому сенсі, що я ж знаю, як краще. Але, тим не менше, егоїст добре розуміє, що сил то в нього не хватає.
Така суміш реальності і ілюзій. Реальність сил не хватає, ілюзії я все одно хочу, щоб було так, як я хочу. І от тоді приходить страх. Страх показує, що наших сил недостатньо. І часто він адекватний. Тільки людина замість того, щоб розібратися, де це вона пробує бути Богом, зазвичай пробує подавити страх, щоб він не мішав їй бути Богом. Так от як з переставленням цієї камери. Як тільки зосередитись на собі, починається страх. От я пам'ятаю, коли я поїхав в Червоноград, є такий на границі з Польщею аж. От коли ти працюєш в невеличкій парафії, от говориш проповідь там на десять людей, це одне. Коли ти вийшов в храм, де там більше тисячі людей перед тобою, і він такий великий, і це не лихень, до якого ти вже привик, а якийсь новий храм, і люди, яких не знаєш, все, от все починає спочатку трястися всередині, це страшно. Доводилося згадувати, що це ж я сюди прийшов, щоб послужити Слову Божому, і от собі це розказувати. Тоді раз, воно відпускає, відпускає, відпускає. Страх часом варто почути, що він говорить. Але варто розібратися, де саме ми не хочемо служити Богу, де нам бракує цього. І якщо собі нагадаємо, страх зникає. Часом треба просто про, про, проговорити вслух і зникає. І часто треба йти на страх, тобто на ті ситуації, які в нас і страх викликають, щоб сказати, я хочу в ім'я Боже це зробити. Або там прочитати читання, або проспівати псалом перед людьми. Або підійти до незнайомця і сказати, слухай, Бог тебе любить. От до мене прийшло таке слово, що Бог тебе любить, хоче твого навернення. Це робить Филип. І я маю такий досвід, що і тоді якісь невірогідні речі починають відбуватися. Тому сьогодні молимося про навернення нас, тут присутніх, і нашого народу. Тобто про що? Про те, щоб ми слухали Слово Боже і діяли згідно з ним, а не згідно зі страхом чи егоїзмом. І про наш народ, про це молімося.
Щоб наш народ діяв не під впливом страху чи егоїзму, а під впливом того, що Господь закликає до повноти життя. І от якщо це з'явиться, ми подолаємо і війну, і всі політичні проблеми, і всю реабілітацію післявоєнну, і все. Будувати життя згідно з натхненням Божим. Тоді все можливо. І кожна історія може закінчитися добре. А ви ж цього хочете, правда ж? Правда ж? І от слухання і виконання волі, волі Божої найкраще в цьому допомагає. Господи, нехай тобі буде слава за всі чудеса, які ти вже вчинив і ще вчиниш. Амінь.